Вона не в Радянському Союзі виникла?
Ні, ні, ні. Вона виникла в 20-му році. Перші дві могили невідомого солдата, вони відкрилися в один день в Вестмінстері, в Лондоні і в Парижі. Це було 11 листопада 20-го року. Ідея виникла в 16-му році. До речі, навіть ось такий символ, так, як невідомий солдат. Його виношували з 16-го року.
Тобто під час Першої світової війни все ще?
Під час Першої світової війни війна тривала, військові дії тривали, але всі думали вже, як це лікувати, і зрештою виникла це капелан, англійський капелан побачив на полі бою цю дерев'яний хрест з написом олівцем «Невідомий британський солдат». Тобто місцеві мешканці його поховали, вони не знали, як його звуть, вони мали віддати шану якось йому, просто поховати, вони поставили хрест і написали. І він зрозумів, ось він, універсальний символ, так?